Отже, сьогодні презентуємо проект «Україна читає», але не просто проект, а в контексті взагалі питання культурної доброчинності. Тому почну з того, що таке культурна доброчинність, тому що передумовами зміни у суспільстві мають бути зміни свідомості. Відповідно, змінити свідомість ми можемо тільки впливом таким от на культуру в суспільстві. Культурна доброчинність, вона відрізняється від простої доброчинності хоча б тим, що це не лише просто дарування, це передбачає також певну віддачу. Зокрема, культурна доброчинність, вона передбачає, що це взаємовигідне благодійництво. Це, ну, на відміну від соціального. І от наш проект «Україна читає», він якраз пропагує таку культурну доброчинність, яка була б вигідна не лише тим, хто отримуватиме ці подарунки або якусь допомогу, а й тим, хто даруватиме, приноситиме не тільки там радість, а й якісь подальші вигоди.
Я розкажу, власне, про той проєкт, який я представляю. Національний музей українського народного декоративного мистецтва в цьому році заснував і пустив у світ проєкт «Повернення до джерел». Це науково-освітній проєкт. Ми їдемо в самі найглухіші села, які тільки можна знайти в якоїсь району, якоїсь області. Зазвичай у нас норма 5, але ми можемо за 5 днів вже виявляється і 10 сіл об'їхати. Що ми робимо? Часто дуже дітям із дуже глибокої провінції важко потрапити в Київ. Є такі, що навіть їхні вчителі ніколи в житті не були в Києві, не були в музеях Києва. Тобто і навіть іноді навіть підручників немає в цих школах, щоб десь прочитати і побачити на ілюстраціях в підручнику те чи інше явище народного мистецтва, зокрема те, що я представляю. Отже, музей вирішив їхати до своєї аудиторії сам. Звичайно, силами музею ми це зробити повністю не можемо, об'їхати всю Україну швидко, щоб швидко відбувся ефект. Тому, звичайно, так само, як кожен проєкт, який тут представлений, ми націлені на об'єднання зусиль, на підсилення їх, тому що нам потрібен результат дуже гарний, щоб діти справді росли обізнаними, принаймні у власній культурі, адже не вивчивши свою традицію, традицію свого народу, як можна продовжувати генотип, культурний генотип нації в майбутньому. Отже, ми їдемо в село, ми робимо там аудіоекскурсію музеєм на фотографіях, ми проводимо майстер-класи. Сьогодні буде одна з ілюстрацій для журналістів, яким чином відбувається майстер-клас, і нам в цьому допоможе якраз відеоклас продакшн.
Я представляю проєкт «Повір у себе». Це фестиваль для дітей з особливими потребами.
який проходить у нас на Київщині. Він проходить щорічно. В цьому році вже пройшов 17-й фестиваль. Я на цьому фестивалі вже є десь з 6-го фестивалю. Спочатку був просто волонтером, а зараз вже є співорганізатором останніх 4 фестивалів. Звісно, це така добра і гарна справа – давати увагу тим дітям, які її потребують, яка їм потрібна. Так само і книжки – це взагалі супер, коли діти в всіх селах сидять і нічого <laughs> світа Божого не бачать, тільки в телевізорі. А тут їх від телевізора, я не знаю, чи їх можна буде забрати на ці книжки, переорієнтувати, але справа дуже добра і треба це робити. І щодо фестивалю, хочу сказати, що такий фестиваль, як «Повір у себе», взагалі діти туди приїздять і вони його чекають цілий рік, і це у них чи не єдиний такий момент, щоб зустрітися за цілий рік. Вони, звісно, спілкуються в інтернеті, але нічого не замінить їм все ж таки живого спілкування. І, на жаль, цей фестиваль проходить всього-навсього 2 або 3 дні. Коли раніше це було тиждень-два і було по 600 дітей, а зараз всього-навсього до 150 дітей дотягуємо з усієї області і проводимо його за 2-3 дні. Це така проблема є. От. І ще щодо проєкту «Шкільне телебачення», цей проєкт дуже цікавий, тому що я його сам колись придумав, і десь він вже існує 5 років, і ми потроху йдемо вгору, і потроху про нас вже більше і більше людей знають, і все ж таки ми таким проєктом ще реалізуємо таке право дітей на інформацію, на доступ к інформації, і вони самі роблять цю інформацію. І це дуже класно, коли діти самі виробляють телевізійний продукт для дітей. Це такого, мабуть, у нас так і нема ніде, але ми йдемо в цьому напрямку.
Отже, «Потяг сили». <clears throat> Це був восьмий крок також акції «Подаруй українську книжку». І загалом я хочу сказати, що на початку акції я трішечки, відверто кажучи, розгубилась, тому що в акцію «Потяг сили» ми вирушали в складний дуже непростий час і нелегка та була дорога, тому що це вже говорила пані Наталя. Це батьки і найближчі люди пані Вікторії самі збирають таку ініціативну групу і вирушають своїм авто. І ви розумієте, що нас їх було об'єднати, оця маленька така тендітна Вікторія нас об'єднувала, вона була стрижнем цієї поїздки. Отже, але «Потяг сили», чому власне, мені це теж був подарунок, тому що не кожен письменник має можливість поїхати з акцією такою чудовою, тому що презентації багато буває, різних акцій, буває і на форумах, і на київських зустрічах, але це для мене була якась унікальна, тому що зазвичай, коли Зважаємо, коли проходять твої автограф-сесії, це вони спонукають до чого? До того, що після тієї автограф-сесії, звичайні речі будемо говорити, приходять люди, котрі прийшли, і мають можливість придбати цю книгу за свої кошти. Акція наша «Потяг сили» була спрямована на те, що приїдемо ми, привеземо книгу, розкажемо про цю книгу, походимо місцями разом із тими, хто захоче до нас долучитися, і подарувати цю книгу. І, ну, я